Все одно літо жарке, що зробиш?
Літо сухе, пекуче, і через те воздух.
Сухе.
Хоч би двох, якого росту, які вуси, які плечі, хоч би.
А, ці. І як вони ці книжки били?
Писаревці.
Як це можна було забити скелю?
Ай-яй-яй, хоч би, чи щоб Шевченко побачив.
Вони довбали, мабуть, там.
Але ж як акуратно.
Вони довбали, довбали.
Отой острів, він весь омивається порогом.
Видовбували.
Так вони на цьому острові ж.
Ото там
Тут вони щось ставали,
багато.
підсипали, що низина.
Низина. Але ж переховуватись на острові найбільш зручно. Все-таки пороги є пороги, так?
Ну ясно.
Зараз пересохло.
Потім вони не так вже дуже і любили з тими турками, вони ж всі це московські.
Мені здається, що вони дружили.
Вони торгували, вони не любили, бо козаки все серед них були бандюк багато.
Ну, зірви голови,
Вони ходили на Туреччину, на Трапезун, такий був Богдан Хоружинський. Так вони ж туркам життя не давали, награбують це все.
У них уже такий азарт був.
У них був азарт, але серед них різні.
Так?
Козаки більш-менш стали таку вже вбилися в розум. Це за часів Сагайдачного. Коли
коли він почав
і релігійна, коли релігія їх підперла, вони зрозуміли, що вони не просто Петро.
Павло Могила, Петро Могила і колегіум
Їм же порох робили монахи Київсько-Печерської лаври. От коли вже релігія її поставила їхню свідомість на державну більш-менш щабель, то їм монахи, а Петро Могила робив порох Богдану Хмельницькому.
робили порох.
Бо на території Київської Печерської лаври полякам не можна було заходити нікому. Це таке посольство православне. Вони там порох, а порох то народна штука. Вони робили їм гармати, ливарні там були. От що таке монахи. Крім того, що вони ще книжки писали по келії, ще молилися цей народ. Вони такий хліб пекли, ті монахи. Муку таку там млини в них були. І тож цей хліб їли хто? Запорожці. І тоді зразу завдяки цьому Богдан Хмельницький, релігія підперла.
Зразу піднявся.
А так би вони знов були б такими хлопцями, що ага, що там погано лежить.
Ой, нам треба освіта зараз, бачиш.
Так, давайте ми обійдемо цю скелю, і там є більш-менш такий берег. І якщо, то можна.
Я не знаю, чи ми її обійдемо, бо в мене щось з ногою, Володь. Я на неї не виліз.
Що зробити?
Може, ми десь...
Ні, трошки так стороною.
А, ну давай. Я тобі помогу.
Так.
Не на саму стелю, так?
Треба тільки.
Яка красота.
Зараз я закінчив художній документальний фільм, який називається «Довженко». Спочатку він у мене називався Олександр Довженко, а зараз він називається Довженко. Здавалося б, різниця немає. Але й різниця є. Довженко без Олександра, бо Довженко – це стик культур світових особистостей, як ми ж не кажемо Шекспір.
Олександр
Дехто знає, що його звали там Вільям. Данте ми навіть не знаємо, як його звати. Алігорі, Аліг'єрі.
Алігієрі.
Такого люди, такого калібру, як Шекспір, як Шевченко, як Данте, як Довженко, як Моцарт, як Бетховен. Тобто це вже людина разом з тим і знак, і символ якоїсь, не якоїсь, а точно свого народу, нації і так далі. Через те в мене він називався Олександр Довженко, зараз я це слово прибрав, і він називається лише Довженко. Лише Довженко.
Уже закінчив зйомки?
Я зйомки закінчив, перехрестився, бо в двох словах я скажу тобі, що це за фільм. Брати просто біографію розказувати Довженка, в нього біографія ясна, дуже інтересна.
Ні, ну про фільм сам коротко.
Ні, у фільмі біографія.
Тут же найцікавіше те, що ти його учень.
Що я зробив?
Найцікавіше те, що ти його учень.
Ну, учні теж буває всяке.
Він помітив Миколу, взяв до себе у ВГІК.
Словом, що я зробив? Довженко під час війни зняв документальний фільм. Добре, що він зняв. Це фільм геніальний. Ну, оскільки він вже був в опалі у Сталіна, Сталін не давав йому роботи, давав тільки жити, добре, хоч давав ще жити. Хоч ордер був на арешт вже все. Якось врятувався. То він під час війни зняв ці два документальні фільми «Битва за радянську Україну» і «Перемога на правобережній Україні». Тобто все, що ми бачили про війну, це видно, що це робив геніальний чоловік. Ті самі солдати, ті самі літаки, танки, ті самі, ну як це змонтовано, як знято, а знімали йому 40 операторів по його завданню. Що знімати? Ну, хоч приблизно.
Так.
Він давав напрямок їм.
І сценарій його
Хоч сценарій все є. І текст. Тепер що я зробив? Ми зараз маємо щоденники Довженка, які після його смерті розсекречені.
розсекречені.
Що я взяв? Я взяв ці два документальні фільми, я їх збив в один, бо ті два завеликі. Я вибрав найсуттєвіше, де сам Довженко. Текст той прибрав.
І поставив текст із його щоденників про війну, про Україну, про народ.
Це ж прекрасно.
Тобто я на Довженка поклав Довженка. Я Довженкові повернув Довженка. І коли я вже прицілююсь з цим текстом на те, що я і зняв, і на цей документальний матеріал 43-44 рік, то в мене самого зашпори йдуть в очі.
Ви маєте те.
Це буде фільм завдяки знову ж Довженкові. Ще не бачили. Це я кажу абсолютно спокійно.
Оце зробив.
Мені
Ці щоденники страшні. І оцей фільм страшний теж, бо там же війна.
війна, так.
Там же війна.
Але що?
Уявляю.
Мені запропонували, це ж Довженко через 2 роки, в 93-му 100 років, на весь світ, кінотеатрі, все є в ефірі. Мені студія хронікально-документальних фільмів запропонувала цей фільм зробити ще давно, 1,5 або 2 роки назад. Я їм відповів раз, другий раз і третій раз, що в мене нема художнього рішення, як робити фільм про Довженка. І через те я їм відмовляв студії, тобто їм, студії, таким чином і собі. Бо зняти ще один біографічний фільм про Довженка їх десятки знято, і нічого нового не скажеш.
А коли прийшло це осяяння, так.
І коли в мене прийшло це рішення, і я зразу порадився з Дзюбою, своїми товаришами, перевірив на них просто чисто теоретично це рішення. І мав від них добро, і я зразу пішов у бій. І тепер я його закінчив. Та й все.
Значить, фільм готовий. Зараз що в тебе нове?
Зараз так.
Що зараз нове?
Зараз я його законсервував. Законсервував на 3 місяці, бо до Нового року, на 4 місяці, я маю студії по договору, по умові зняти 2 фільми по 20 хвилин про столицю України.
Що буде?
Цих фільмів я придумав, як столицю України на Україну від стародавнього Києва.
15 столиць.
Змушених. У кожного нормального народу з нормальною історією, як правило, одна столиця. І він за неї тримається, він її береже, він її зберігає, не руйнує, не палить, тільки добудовує щось там.
Так, а у нас
У нас так вийшло, що наш народ весь час збивали з одного місця, він мусив або тікати, або оборонятися, або... І він весь час, через те ми маємо стародавній Київ. Ми маємо Галич, столицю Данила Галицького. Потім там налізли татари, напали на Галич, він мусив новити нову столицю. Зараз вона на території Польщі, це Холм. Побудувавши Галич і побудувавши Львів, він поліз у болота, в ліси, там болота, це низина в Польщі. Я там був. Він заліз під ту комарню, щоб закріпити державність. І там його вибили, знайшли ті ж самі Литва і поляки.
Зняв Київ. Це я ще ні. Я тільки зараз у мене от Батурин. Батурин я половину зняв. І зараз я приїжджаю оце звідси і через 2 дні їду в Чигирин. Чигирин був двічі столицею України. Чигирин зробив столицею Богдан Хмельницький, подалі від Києва, щоб бо там близько поляки. Здавалося б, культурної, історичної традиції Київ якнайбільше має. Який там Чигирин, містечко, кози пасуться.
Угу. Так, зараз. А тоді ж.
Тоді воно теж таке не ваб. Це було, він був сотником Чигирина. Це сотенне місто, типу Грушівки.
Угу.
Це невелике місто. Та ще прикордонне, там татари вже були, поруч татари. І він з Києва відсунув столицю на схід, в своє родове помістя. Він з Суботіва, там 7 кілометрів Чигирина. Так. Ну він ясно його розбудував, тому що, по-перше, він там приймав послів турецьких, польських, московських, кримського хана, віттенберзького курфюрста, шведських послів. Він приймав в Чигирині, а відповідно там вже були служби його, канцелярія, зразу церкви пішли і так далі, і так далі.
Далі які ще
І коли він помер, то столицею стала, за столицю Чигирин обрав ще один, не менш, ніж великий гетьман Хмельницький. А може навіть в чомусь і більше. Ризикованіший чоловік – це Петро Дорошенко, який знову став, це після Хмельницького, став вже коли руїна України, вже гризня чвари пішли на Україну, і потім напали знову, коли Москва поділила, Московська держава поділила Україну за Андрусівським миром на дві, право до Польщі, лівобічна до Росії, це ж знову пішла біда, пішла розколота держава.
розколота. Угу.
Не могли зрозуміти, як він бусурманів, ми все життя проти них б'ємося, він їх веде. І через те його не підтримав.
Так як згодом Мазепа.
Згодом та сама пісня, та сама пісня на це.
Та сама ситуація.
Словом, ці два Батурин і Чигирин.
Чигирин робить.
Ну я не по порядку.
Угу.
Потім, от берем революцію. На Україні під час революції уряд Петлюри і Винниченка. Він протримався в Києві 2 роки. Їх вибив, з одного боку вибили російські війська, з іншого боку теж російські війська, це Денікін, тільки то були червоні, а це білі. І вони, тікаючи з Києва, хоч вони проголосили Українську Народну Республіку, все, але вони теж багато в чому винні. Вони почали ділити владу. Той же Петлюра, той же Винниченко, той же Дорошенко, це теж стара пісня.
Це наша суть така.
І вони, між ними був все-таки розкол. Петлюра ненавидів Винниченка і навпаки.
І вони з Києва, ці армії, підполковник жандарський підполковник Муравйов, за вказівкою Леніна, то ЧВК, він з добірними матросами прийшов, вирізав студентів, які 300 душ виступили проти озброєної з гарматами армії.
Крутами.
Це тут, це Чернігівська область, Крути, це недалеко, вибили цих. І ці змушені тікати і утворили столицю у Вінниці. З Вінниці їх вибивають, вони знову тікають, тікають в Кам'янець-Подільський, третя столиця. Звідти їх вибивають, вони тікають в Тернопіль, і там уже їх добили. Так що ці столиці в нас, хай вони будуть короткі і неконституційні, але це столиця історична, як ми не хочемо. Так само потім стає столицею України Львів, це Українська Народна Республіка. Потім Хуст, Закарпатська Республіка. Потім Махна, Гуляйполе, це теж столиця. Так. Приказ, так, я там знімати буду. Тепер я ж буду знімати часів Мазепи, часів Разумовського. Ще дві столиці на Україні було. Це Глухів. Це остання столиця останнього гетьмана Скоропадського.
Глухий, так.
І Гадяч. Гадяч – це Іван Виговський. Потім не треба ж забувати Хортицю.
Про Хортицю? А я так.
Хортиця – це столиця козацтва. 15 столиць.
Так, 15.
І закінчу я це сьогоднішнім Києвом. Хотів сказати Харчуком. Кравчуком, то Борис Кравчук, то письменник. Кравчуком і з цього приводу це буде мене найскладніший фільм про сьогоднішній Київ. Бо тут я вже підключусь і особисті свої роздуми про те, що я думаю, як сучасник, як небайдужий. Ми всі до Києва і до самої України.
До Києва, так.
От після проголошення України, через два дні незалежності України, незалежності, у мене за неї стало, у мене особисто більше тривоги стало.
Незалежно.
Тривога і раніше була, але зараз в мене вона особлива, щоб ми не повторили те, що в нас було у 18-му році. Що, ну, війною вже це вже дико починати війну, там хоч у Москві той Бубурін і каже, давайте підемо війною на українців.
Чи Жириновський, ну.
Ну, це вже дико в світі воювати.
Угу.
Але те, що великодержавні собі шовіністичні люди, вони обізлені на Україну, бо як це так? Вони мали під собою безплатну кормушку, по-перше, по-друге, робочу силу, бо люди крепкі, в них всі вітаміни С, Б, С, все це є. Ну, і вони не можуть зрозуміти, що кожен хоче, народ кожен, та ще такий великий, як наш, хоче хазяйнувати в своїй хаті.
Ну як тільки нас роздеруть, оці зараз внутрішні чвари, вони вже є, між демократами, між партіями.
Ох, це для них страшно.
Одні скинуть уряд Фокіна там на Кравчука, як тільки знову піде стара пісня, нас тоді візьмуть голими руками. А є кому, особливо Росія дуже так, тільки й жде цього. І скажуть, от ви, що ж ви,
Нам треба єдність, єдність саме головне. Ти знаєш,
ми про цю єдність тільки добре говоримо, а коли приходить до діла, ти диви, вся ця історія з народним рухом, зараз його майже немає. А кому, як не йому був, та якісь інші форми. Потім з українським партії, просвіти української культури, мови.
просвіту партії такі.
Держава, вона вже, держава так чи інакше, як Ленін казав, це орган притіснення. Так от, коли прибалти притисли своїх і сказали, мова така, то держава мусить притиснути і це, що ми от здесь родились. Как вы родились? Да, вы родились, так ви будьте любезны, поважайте закони цієї країни, де ви родились, а не диктувати свої. Не хочеш, їдь, пожалуйста, а ні, то тут. На те вона є держава, вона мусить тиснути. Держава мусить займати позиції. Зараз по українському телебаченню, по українському радіо знову з'явились російські програми з такими улесливими, підлизуючими голосками, що от ви тих русських. Я ж не шовініст, я це точно знаю.
Я знаю, що ти націоналіст, я націоналіст, і ми не націоналісти всі, да.
Але ні. Але ми мусимо себе поважати і знову не згинатися перед тим, що от ми вас не виганяємо, ми вас любимо, ми з вами цяць-ваць.
Але ж,
Словом так, якщо я зніму ці 15 столиць України, оце буде мій подарунок для незалежної України.
так,
Посильний подарунок, не руйнівний, а створюючий.
але ж, Микола, ти патріот нашої землі, так? Ти знаєш, що столиця Первомайська – це Богопіль. Ми тут плануємо собі перейменувати Первомайськ на Богопіль. Бог – річка, ось яка тече перед нами, і поліс, Богополіс.
Це ж геніально було.
Так? Та ти маєш ще зняти фільм «16-та столиця».
Бога.
Богополь – столиця наша.
Це як тільки ви утворите тут нормальний українську після Шараєва, і там ще хто був, Шараєв.
Ой, коли це буде?
Це, поки що цей Богопіль, і Миколаївщина, і Миколаїв, це були, вони прославили себе на всю Україну як ярі комуністи такі.
Грицай.
А вперлись лобами, що от ми цей прапор будемо їсти з хлібом і з борщем.
А зараз гряде інший час. Дай Бог, щоб все перемінилося.
Я це зараз їхав, думаю, це точно в Первомайську будуть червоні прапори. Як це завжди було, кожний приїзд.
Угу.
Дивлюсь, вже нема.
Ну, синьо-жовті зараз. Правда, вони трошки відцвілі, у нас там над райкомом партії висів такий вицвілий. Але все одно синьо-жовтий.
Але я бачу, так як пішла колонізація Південної України, Миколаївщини, Одещини, Дніпропетровська, то люди зовсім, люди в цьому не винні, але національна свідомість, гордість така елементарна людська, бо геть знищена, то вона в такому ще печерному, якому це дуже сумно. Так світ уже не живе. Вже навіть Замбія і Верхня Вольта так не живуть уже.
Микола, так не можна говорити. Так не можна говорити. Ми маємо приклади такі, як ось ти, Ярмольський, Колодій, ці наші ось поети, вони ж мають національну гордість, вони щось роблять для України. І давно-давно вже. Так що в цьому наша надія, що молодь, яка зараз підростає, яка зараз буде в школах вчити вашу творчість, яка зараз відкриває дуже багато українських шкіл. Я надіюсь, що наша Богопільщина, будемо говорити, наша оця Богівщина все-таки набере сили і стане через 5-10 років.
Олег, в сучасній історії державу, країну поети вже не роблять, а її роблять політики.
Політики, економісти зараз
Колись, коли плече підставив під Україну Шевченко, це він був один і то виняток, а решта це роблять інші люди. А поети, якщо вони справжні поети, тобто художники слова, і по таланту, по всьому, вони тільки допомагають цьому ділу. І тому не треба, да, не треба багато на себе брати.
вони дають поштовх.
Треба багато брати в художній літературі. Тоді, коли багато береш на себе, то ти мусиш багато й берегти, багато нести. Повної волі ще жертви будуть величезні. Тут не треба себе тішити рожевими якимись речами. І перша, і загроза для українського народу саме внутрішня, в самому ньому. Не від Буші, не від Америки, не від Німеччини. Власно, оце як опухоль, що хвороба пожирає тебе зсередини. А нас вона жерла, не жерла. Але найбільше для... Це все-таки ми самі собі найбільші вороги зараз.
Довго нас наруга жерла, нас тепер наруга зже, але крикнув, ще не вмерла, ще не вмерла і не умре, сказав Франко Іван.
Ух, як він можна сказати.
Будемо на це надіятися. <laughs>
Довго нас наруга жерла.
Досі нас наруга жре, але ми крикнем, ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре.
А ми зараз кричимо. Ну, будемо сподіватися, що не вмре.
Будемо сподіватися на це.
Та не, що не вмре. Тут бачиш, як зразу ставиться питання, або вмре, або не вмре. Це вже трагічна постановка питання. Жити треба.
Будемо надіятися.
От добре, що Георгій Семенович, що ми сюди, Володя, приїхали, і тут ми побалакали.
Будемо надіятися на це.
Да.
Ну, ця красота, це скеля.
Для себе що вийде. Що воно сюди?
Якщо, Григорій Семенович, у вас вже там.
Тут компонує.
Ну, кажіть.
Якщо ми вже почали за Буг, за Синюшку <clears throat> казати, то я думаю, що ви ще не такий старий, я себе старим не вважаю, то може ще колись як краще будемо жити, то ми якось зберемось і все-таки ми її пройдемо. По воді
Може, навіть не всю, а отак. У мене тут є намет, тут уже.
кусочок виберемо найкраще.
От. І ми можемо десь отако поставити і пожити, чи в наметі, чи де. От на той рік будуйте дачу,
Микола Степанович, за це ви не переживайте, я вже це все знайду. І намети, і на чому плисти, і на чому чим рибу.
а я виберу 10 днів на той рік, тепер я буду знати.
Від вас буде залежати час і все.
Я тепер буду знати, як оце зараз. Я 10 днів виберу, і ми приїдемо, головне, тільки для оцього шуму, що шумить. І все. І це буде прекрасно.
Так, це ми все зробимо і зуміємо.
По порогах пройти.
Все це ми.
Аж туди до Львова.
Це не тільки тут, Первомайська і вище, ну це вже діло майбутнього. Зараз нам задача в нас спільна і дуже велика, будемо виконувати. Значить, що нас з вами з'єднує найбільше? Ви, можливо, ви свою школу не дуже любите, але нас зв'язує те, що ми з вами вчились в одній школі. Тільки ви раніше, а тоді вже я прийшов на вашій парті сидів. Все. Красота. Отак ми розмовляли.
Антонюк.
Є. Ось останній журнал «Соняшник».
То видатний художник.
Останній журнал «Соняшник» вийшов. Ви ж знаєте цей журнал, який в Канаді видається.
Я його знаю, так, я знаю цей журнал.
Ось. І в цьому журналі на обкладинці малюнок Антонюка.
Так.
Так.
Це Антонюк цього не знає, а я це знаю. Я порекомендував журналу «Соняшник», щоб вони мали свого художника. Щоб вони його давали стабільно. Але цей журнал, здається, збанкрутував, то я не знаю, як далі.
Ну, це вже як Україна стане на ноги.
Горить.
Я ще вам хотів задати яке питання. Мабуть, як до політика, хоча ви себе політиком не вважаєте, та я себе, але політики зараз ми всі. Від тої бабусі, що на базарі торгує, вони зберуться і розкажуть, як Україна живе, хто президент і хто буде далі.
Це правда.
То я думаю, що і ми маємо право про це говорити, якщо всі про це кажуть. Ось згадуємо рік назад, значить, минулий рік, 91-й, ну, до самого цього серпневого путчу.
Ну-ну.
Їх тоді наша партія, наші органи травили і взагалі вважали їх якимись злочинцями.
Ну так.
А сьогодні про цих людей забуто. Сьогодні творці незалежної України, люди вже всі, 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 90%, які творять Україну, ми вже не пам'ятаємо ту історію.
Я не знаю, чи це так, але якщо це так, то це біда.
А це біда.
Це біда, це не, так не можна починати, так би мовити, нову Україну з себе. І до нас були, і вони наші ровесники, і сучасники.
І ми дивуємося, чому ми сьогодні таку малу інформацію скупу маємо про ту Українську Народну Республіку. Ми майже нічого не знаємо. Мабуть, і в той час так було, що героями стали зовсім інші. Не ті, хто творив, а ті, які зразу перефарбувались, може і зараз так.
Да. І я не буду називати прізвище, але я можу сказати, що багато моїх колег по перу, зокрема поетів, які пішли в демократи, які пішли в ще що там, як це воно називається. До цього вони ж відверто писали по 10, по 15 книжок про ту ж партію, про те ж це все діло, і були такими вже оспівувачами, лакузами, що далі діться. А зараз вони в перших рядах демократів. У мене до таких людей недовіра дуже сильна, дуже сильна. І я розумію, що тоді треба було їм виживати, але щоб в такий спосіб, де всі пісні, всі вірші, всі передачі радіо на їхніх іменах, і де таке вже ж було, що, по-моєму, навіть їм соромно вже було від того, що вони пишуть про партію комуністів, Леніна, Сталіна, Щербицького і кого там завгодно.
Богом. Зразу, значить, ми звернулися в нашу компартію, що треба врятувати Південний Буг. А нам